Синтез етилових естерів жирних кислот перестерифікацією олії. В даному випадку у нас нерафінована соняшникова олія буде застосована. Використовуємо осушений етиловий спирт і в ролі каталізатору етилат калію в етанолі. Власного виготовлення такий розчин. Спочатку наливаємо олію у колбу. Внесли олію, тепер вміщуємо у колбу нашу мішалку. Перемішувати будемо за допомогою механічної мішалки. Зараз необхідно все відлагодити і після цього продовжувати. Ось так у нас вже виглядає наша мішалка, вона знаходиться всередині, все відлагодив. Зараз перевіряємо, яким чином буде у нас перемішування відбуватись. Перемішування добре. І далі переходимо до наступного етапу. Наступним етапом вносимо у нашу другу колбу розчин етилату. Я вніс етилат. Треба з ним працювати швидко і обережно, тому що він дуже швидко з повітря натягує вуглекислий газ і утворює карбонати, а обережно, тому що він розчиняє шкіру дуже добре, тому будь-яких потраплянь на шкіру треба уникати. Наступним етапом вносимо в нашу колбу осушений етиловий спирт. Ось я вніс спирт, трошки його перемішуємо і можна вже вливати у нашу олію. Ось я завантажив вже наш розчин і е, можна вже включати перемішування, одяг кришечку. Е, бачите, зараз вони е, різні фази. Зараз будемо включати перемішування е, і спостерігати. Ось минув перший етап, це вже відбулося повністю розчинення наших компонентів і йде вже в гомогенному режимі реакція. Е, таким чином. Відміряємо час. Е, годину у нас буде тривати. І, як бачите, при кімнатній температурі у нас зараз близько вісімнадцяти градусів. Цього цілком достатньо для успішного проведення процесу.
Через три хвилини наш розчин знов став мутним. Це свідчить про те, що в нас вже утворюється додаткова фаза, це вже гліцерин виходить. Тобто в нас конверсія наразі вже більше вісімдесяти п'яти відсотків. Але для того, щоб до максимальної довести, треба ще його перемішувати, щоб воно реагувало. Три хвилини пройшло. Поки йде синтез, треба підготувати воронку ділильну для прийому продукту. Це воронка на два літри, колба на два літри. Відповідно, підставляємо стакан також на два літри, щоб, якщо що, щоб все він зловив. І е, в мене така два кільця. І туди затискаємо зараз. Треба е, змазати вакуумним мастилом наш кран. Після цього встановити її правильним чином. Ось вже майже година пройшла. Так зараз виглядає наш продукт. Зараз е, зупинимо перемішування і будемо переносити у воронку. Ось перелив, і в нас одразу відділяється гліцериновий шар. І вже на колбі він залишився, і у нашій системі вже йде розділення. Через годину вже у нас розділилося, стало два прозорих шари. Основна частина гліцеринової фази вже відділена. На наступний день все розділилося, трошки додаткового гліцеринового шару утворилося. І е, наступний етап – це відділення гліцеринового шару. Ось злили основну частину гліцеринового шару. Десь двох літрів у нас е, виходить сто двадцять мілілітрів гліцеринового шару. Наступний етап відмиваємо за допомогою гарячої води. Одразу свіжий кипляча вода заливаємо в нашу ділильну воронку, перемішуємо та зливаємо нижній шар. І так декілька разів, поки вже нижній шар водний буде прозорий. Ось я залив, він потихеньку стає мутним. Зараз ми його перемішаємо і після цього стане вже геть білим. Ось я перемішав, він став таким молочно-білим. В нижній шар відходить спирт надлишковий, який в нас залишався в естеровому. Потім сюди йде гліцерин, мила і частково гліцериди.
Зливаємо і знов повторюємо цю операцію. Після зливу водного шару у нас коагулює якась певна частина ще. Обводнюється і е, осаджується на низ. Ці домішки так само треба е, зливати. Ось сьома промивка вже, і в принципі вже практично чиста вода йде. Зараз декілька ще промивок зробимо, і можна вже вважати, що воно промите. Ось так від... виглядають наші продукти після тринадцятої промивки. Вода була практично вже чиста. Зараз ми їх зливаємо і будемо додавати осушувач. Ось така у нас кількість вийшла, десь більше півтора літра продукту. І зараз вносимо туди осушувач сульфат натрію. Внесли сульфат натрію, ось бачите. Тепер нам необхідно його ретельно перемішати. Ось продукт почав потрошку ставати менш мутним. Необхідно періодично його брати, струшувати і знов залишати, щоб він набирав вологу, наш осушувач. Ну і на наступний день вже можна його далі фільтрувати. На наступний день у нас одержано такий продукт. Він ще трошки мутнуватий. Зараз будемо його фільтрувати через паперовий фільтр в іншу ємність. Якщо обережно переливати, то фільтрується досить швидко. І е, має бути прозорий продукт. Ось вже майже дофільтрувалося. Ось такий прозорий у нас вже став продукт після фільтрування. Десь близько півтора літра. Триває вакуумна перегонка відмитих етилових естерів. Бачите, який у нас продукт? Прозорий, безбарвний. Конденсується. Ось такий продукт після перегонки. Етилові естери соняшникової олії, безбарвні. Тут кубовий залишок, його досить мало. І цікаво, що він зараз за кімнатної температури стає твердий. Застигає, тобто його треба перефасовувати в розплавленому вигляді. Ось такий він має колір помаранчевий, не досить, не дуже той темний. Тобто весь барвник він залишається в кубовому залишку.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.